Добре, зайшли в Дія City. З якими проблемами стикаються компанії в Дія City? Ну і взагалі, який experience, коли ти вже вступив? Основний experience, звичайно, починається в бухгалтерів. У бухгалтерів дуже багато виникає питань, проблем, витрачених нервів насправді, бо правовий режим новий, звітність нова, дуже багато питань, щодо яких просто ще немає роз'яснень офіційних. Є певні там неофіційні роз'яснення, є певні там співтовариства директорів, є там чати резидентів Дія City. І виникає безліч питань, як правильно там подати звітність, правда, да? Бо коли ти приходиш до там умовної баби Клави в податковій і кажеш, що ти резидент Дія City, то дуже велика вірогідність почути у відповідь: хто? Резидент Дія City? А що це таке? Ну, насправді, не настільки, мабуть, але податківці вони також, ну, для них це також дуже, дуже нове. Не так багато компаній на всю Україну, які вступили. Ну, не так і мало, але не так і багато насправді. Що конкретно я бачив, з чим можуть стикатися компанії? Ну, ось конкретне питання. Якщо ми кажемо про найманих працівників, то ми ж розуміємо, що то екзот, правда? Якщо ми розуміємо, що то екзот, то ми ж виплачуємо зарплату там у два заходи. Часто буває так, що десь у середині місяця там аванс, потім нараховується інша частина, а ця інша частина виплачується вже в наступному місяці, в якихось перших числах. Ну, так воно робиться дуже часто. І тут виникає питання, якщо так продовжувати робити, то чи буде відповідати компанія критеріям резидентства? То може статися так, що в першому місяці фактично не буде виплачено отого еквіваленту 1200 євро, так? А що з цим робити? Ну і, власне, є така загальна думка, і навіть вже є там роз'яснення, що для відповідності критеріям резидентства застосовується метод виплаченої зарплати, не нарахованої зарплати. Тобто ось такий experience.
Ага, тут хтось і в чаті мені підказує, середня рахується за виплатами. Да, все вірно, я про це власне, і кажу. Дякую, що підтримали. Що далі? Якщо ми, наприклад, розглянемо компанію, яка, ну, так ось в омут з головою, так, тобто є юрособа, чи там швиденько створили юрособу, подали собі там заяву в Дія City, критеріям відповідаємо, там, країни-агресора у нас в бенефіціарах нема, ну і таке інше, там досить прості речі, вступили в Дія City, і потім таки приходимо собі до команди і кажемо: ви знаєте, друзі, а ви стаєте гіг-контрактором, наприклад, і взагалі компанія вступила в Дія City, а попередньо ми взагалі не спілкувалися про це з командою. То це може стати дуже великою, насправді, проблемою. Чому? Ну, всі пам'ятають, там була там, гільдія працівників, так, яка там виходила на якісь там пікети, да й взагалі, власне, думка та про Дія City, ну, м'яко кажучи, не була такою восторженою, скажімо так. Тобто з командою потрібно працювати. До них так не прийдеш і не скажеш, а ну підписуйте їх контракти бігом, бо можна просто-напросто втратити команду. З цим стикаються компанії, які про це не подумали. Ті, які про це подумали, які підходили досить системно до питання вступу, як правило, з цим стикаються менше, оскільки є час на переговори, на донесення інформації, на донесення отієї матеріальної частини закону, яка насправді не така вже і погана для співробітників, як багато про це думають, навіть не читаючи того закону. Тобто і ці питання можна вирішувати в нормальному робочому режимі, а не в пожежному потім вже. Що ще? Безліч бухгалтерських нюансів. Так, їх справді багато. Я не бухгалтер, не можу розповідати про них детально. Знаю від знайомих бухгалтерів, що їх насправді вистачає. Це чиста правда. Але якщо ви бачите, що ж саме, з чим саме в основному стикаються компанії, тут немає отих речей, про які, ну, всі переживали насправді. І я переживав, і, чесно кажучи, не перестаю переживати і досі, бо, незважаючи на там віру в те, що, ну, насправді Дія City – це такий крок вперед, все ж таки ми розуміємо, що Ну, не так же й багато довіри, правда, до новацій, які робить держава для індустрії. Але факт залишається фактом. За ці 8 місяців ми поки не побачили жодних репресій відносно IT-індустрії. Що я маю на увазі під репресіями? Я маю на увазі якусь таку цілеспрямовану там насильницьку кампанію щодо того, щоб там всі вступали до Дія City. Не побачили цього, це факт. Чому не побачили? Чи тому, що війна і айтішка залишилась там чи не єдиною індустрією, яка взагалі може приносити валютні надходження до країни? Чи це справді добрі наміри держави? Ну, мабуть, ніхто цього не знає, напевно. Але факт залишається фактом. Поки ми цього не побачили. Тобто таких проблем наразі немає. Я від жодної компанії такого поки не чув. При цьому, не те, щоб я був здивований, але ну, я, власне, і думав, що так воно і буде. Є певні приємні моменти від вступу до Дія City. Що я маю на увазі? Ще з самого початку, коли Дія City як правовий режим ще не запустився, мені здавалося, що перших резидентів будуть, ну, буквально носити на руках. Ну, чому? Ну, тому що хочеться, щоб режим розвивався, правда? Тобто заохотити, ось вони вступили, ось ми їм допомагаємо, ось вони кажуть про нас добрі слова. Але так воно і є. Тобто компанії, з якими я спілкувався, дуже хвалять Мінцифри за ту комунікацію, яку вони влаштовують з резидентами Дія City. Тобто від жодної компанії я насправді не чув, що десь не допомогли, чи десь там порадили невірно, чи не вирішили проблему. Всі кажуть про дуже гарну комунікацію, про івенти, які проводяться там з якихось проблемних питань, там щось роз'яснюють і, ну, досить щиро намагаються допомагати. Це також чиста правда. Що ще? Ось, як бачите, я пишу так, що не підтверджена інформація, бо в мене особисто підтверджень немає, але я чув. Я справді чув. Причому я чув навіть від ну, дуже великих компаній, так, від ну, працівників, які там працюють, вони так ділилися цим, що Мінцифри навіть допомагає бронювати людей, бронювати від мобілізації.
Серед моїх клієнтів таких немає, кому Мінцифри допомогла б забронювати людей. Але я насправді про це чув, що таке вони допомагають робити. Немає якогось особливого порядку бронювання. Ну, просто щоб це було зрозуміло для всіх. Немає якогось особливого порядку бронювання для резидентів Дія City. Його не існує. Але мені здається, що Мінцифри, ну, як типу профільне міністерство, яке стало профільним, якщо компанія стала резидентом Дія City, ну, мені здається, що воно там щось пушить. Знову ж таки, в рамках отієї концепції ми їх носимо на руках, у тих перших резидентів. Мені здається, що це через цю причину.